Я заблокував СТРИБОК В МАЙНКРАФТІ, і це був просто жах. Но поки що не забудь поставити лайк і підписатися. Та ціль на це відео — це знайти діаманти. Так, я заспавнився на дереві. Тепер мені треба знайти, як спуститися. Але якщо я спущуся, я вже не вилізу назад. Думаю, що мені треба скопати все дерево, яке тут бачу, щоб потім, бо я вже не повернуся наверх. Так, нас тут скелети хочуть заманити, та щоб на нього впав цей гравій. А ну йди сюди. Оп. Блін, не получилось. Я зараз здох. Блін. Що ж, ну перша попитка не вдалася. Ну нічого, попитка, не питка. Мені зараз необхідно спуститися в шахту, щоб здобути каменю та далі продвинутися. Добре, я тут. Ой, ой, ні-ні-ні, не вздумай. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, тепер я звідси вже не вийду. О, моє перше вугілля. Звідки? Хто це? А, скелет стріляє. Мені би не завадило броню зробити, бо я не хочу кожен раз здихати і повертатися сюди. Хардкорно, одне сердечко. Я зараз зроблю ступені. То так я зможу вже підніматися. Не стрибаючи, ось. А хоча я думаю, що не треба здохнути, щоб я не хотів їсти. Все, тепер я можу спускатися вглиб печери. Ой. Мене тут вже зустрічають. Думаю, я накрафчу більше ступеней, щоб мені було легше передвігатися. О, моє перше залізо. Думаю, щит мені не завадить, щоб захищатися від цих от товаришів. Давай, давай, підходь. Все. Ой, ні. А, добре, що пічка не взірвалася. Нарешті в мене вже появилися залізні інструменти, так і помер би в кам'яному віці. Мені би не завадило би броню зробити. Але залізо каже плакі-плакі. Діамант, як я пам'ятаю, найчастіше спавниться на 16 висоті. А ми зараз тільки на 49 висоті.
Так що ідея не розумним виводом це буде нарушити головне правило Майнкрафту та почати копати під себе. О, ми кудись провалилися ще глибше. Опа, тут вже є лазурит. Краще би діаманти були би. Як ніби так би спуститися, щоб тут не розбитися насмерть. Ой! Блін. Знов повертатися. Ну, тут вже такий приблизно прокладений маршрут. Але поки сюди спускаюся, я вже теж здихаю. Лишається в мене тільки декілька сердечок. Ой! Де мене знов. Я знов здох, мене кріпер вже зірвав. Ой, тепер я появився в іншому місці. Краще було б зробити відро з водою, щоб тут не падати. Пів сердечка. О, я бачу, бачу. Вот оно. Ой, це скелет. Чекай, чи що це таке? А, це ці скалки, тут варден десь може бути. Ну, зато тут дуже багато заліза. Я зможу собі зробити залізні інструменти. Поїсти мені треба було б, бо я не хочу кожен раз здихати. От і я зробив собі AirPods. Так, все, трохи я був, зробив собі залізні чоботи, тому треба продвігатися. Yes, я бачу, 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 вот. Діаманти, все. Yes, все, челендж виконаний. Вот діамант мій. Вот он, все, все, вот он. Все, пішли ви всі.